Розповім вам про кілька законопроєктів, за які нещодавно проголосувала Верховна Рада України, і ми командою «Розумної політики» за них голосували і вважаємо, що вони йдуть на користь, в тому числі військовим і членам їхніх сімей. Перше – це законопроект про компенсацію, грошову компенсацію за всі дні невикористаної відпустки у разі звільнення після воєнного стану. Це стосується і родин військовослужбовців, які загинули. І вважаємо, що така грошова компенсація має стати ще одною соціальною гарантією з боку держави і враховувати всі ті дні, які не використав військовослужбовець в якості своєї законної відпустки. Інший законопроект, який також ухвалений одразу в цілому, я є співавтором цієї законодавчої ініціативи, він передбачає можливість добровільно йти на службу у Збройні Сили України або інші військові підрозділи громадянам віком від 60 років і більше. Тобто ті, які не підпадають під обов'язкову мобілізацію, але які мають бажання ставати на захист України і фактично своїм досвідом, своїми знаннями і своїми навичками допомагати зберігати територіальну цілісність. До речі, є попит на контракт такої вікової групи громадян. Знаю особисто випадки, коли людина 60+ мала бажання долучатися, але законодавчої можливості такої не було і отримала відмову. Законопроект ухвалено одразу в цілому і фактично, якщо стан здоров'я дозволяє і людина виявляє добровільне бажання долучитися до захисту України, закон таку можливість надасть. Ще один законопроект, який поки ухвалений тільки за основу, але теж важливий для наповнення наших Збройних сил України, стосується підготовки офіцерів медичного запасу і університети, які готують студентів-медиків і фармацевтичних спеціальностей, повинні будуть забезпечити їх належну підготовку, і мова йде про офіцерів, тобто про керівний склад, і МОЗ у цьому братиме активну участь. Знаємо про дефіцит саме військовослужбовців, які надають медичні послуги, в тому числі на передовій. Одна з проблем, яка досі не вирішена, але за яку голосувала Верховна Рада, стосується також мобілізації віком від 18 до 24 років осіб зі статусом обмежено придатний. Як відомо, минулого року була виявлена юридична колізія, коли ті Особи, які не підпадають під обов'язкову мобілізацію віком від 18 до 24 років, могли бути мобілізовані і затримувалися ТЦК, якщо у них був статус обмежено придатних. Здорові – ні, а от обмежено придатні через юридичну колізію під таку можливість підпадали. Верховна Рада цю колізію виправила, проголосувала за законопроект 11379-д в другому читанні, це ще був жовтень 2024 року, але президент досі не підписує цей законопроект. Були петиції, були звернення, були заяви з трибуни Верховної Ради. Неодноразово і ми, як команда «Розумної політики», звертали увагу на цю проблему. Закон досі не підписаний. Чому? Питання риторичне, але тим не менш юридична колізія, яку намагалась виправити Верховна Рада, вона досі існує. Загалом скажу, що останнім часом спостерігається тенденція до збільшення кількості законопроєктів у порядку денному роботи парламенту, які стосуються вирішення тих чи інших аспектів чи проблем Збройних сил України, військовослужбовців, членів їхніх сімей і все, що пов'язано з нашою обороноздатністю. Вважаю, що ця тенденція правильна, тому що був період, приблизно там півроку, коли приходиш на засідання Верховної Ради, а порядок денний роботи парламенту складається, вибачте, незрозуміло з чого. І це дійсно проблема, тому що насправді у період воєнного протистояння з Російською Федерацією ми маємо максимально сконцентруватися на тих питаннях, які є пріоритетних, а не розчиняти увагу парламенту і держави загалом на те, що абсолютно є другорядним або не впливає на нашу спроможність протистояти російському ворогу. Тому, сподіваюся, така тенденція збережеться і ми перейдемо до того порядку денному, який відповідає порядку денному воюючої держави з російським агресором.